Усім привіт! Нарешті ми вибрались на вулицю, щоб відзняти перший огляд електротранспорту у цьому сезоні. Та це електромотоцикл Like.Bike Earth. У цьому відео ви дізнаєтесь, чим електромотоцикл відрізняється від електроскутера, окрім зовнішнього вигляду, чи потрібні на нього документи та категорія прав А1, та скільки коштує його заряджання. Сідайте зручніше, ми починаємо. Ну а перед тим, як почати, хочу дати вам дуже корисну інформацію. У Citrus в період з 19 по 25 травня діють величезні знижки на топовий електротранспорт. Наприклад, на цей байк можна отримати знижку 25 тисяч гривень. Тому усі подробиці я залишаю у описі до цього відео. Ну а я все ж таки починаю огляд. А почну я з того, що окрім зовнішнього вигляду, цей транспорт дуже відрізняється від електроскутера. Можна сказати, що я кеп, але поки я не спробував сам, я не розумів, як це вплине на повсякденне використання. Ну, тобто зовнішній вигляд більш-менш зрозумілий, це репліка на Kawasaki Ninja, але що воно дає, окрім того, що всі будуть чекати на світлофорі гучне ратата від вас, а по факту нічого так і не почують. Найголовніше – це розміри. Колісна база 1325 см, це практично як у ніндзя, тобто по розмірам це реально байк. Вага 130 кг, повне навантаження 180 кг. Габарити відчуваються і під час посадки, і під час керування. Він набагато важче скутера, але все ж таки легше ДВЗ байків. Мені сподобалось, як він відчувається на дорозі. Відносно велика вага дає вам гарне відчуття зчеплення з дорогою, що особливо приємно на швидкості. Мені здається, що краще всього, звісно ж, подивитись на нього вживу в магазині, але на відео давайте трошечки пройдемося по дизайну. Увесь пластик обвісу доволі щільний та міцний. Загальний дизайн, на мій погляд, має файний вигляд, мені подобається. Тут можна довго сперечатись, наскільки це доречно, враховуючи, що він не їде так швидко, як ДВЗ байки, та наскільки йому потрібна така аеродинаміка, але це все ж справа смаку, звісно ж. Спереду габарити синього кольору, а також дві лінзовані фари, які дуже гарно показали себе під час їзди у темряві. Позаду габарити та стоп-сигнал. Посадка зручна та сподобалось сідло. Воно гарної форми та за час тестування в мене не було ніякого дискомфорту. Дисплей теж сподобався та запевняю, що він дуже гарно читається при будь-якому освітленні, навіть під яскравим сонцем. Я звертаю на це увагу, бо на електроскутерах я інколи бачив гірший дисплей, на яких важко читати інформацію. Тут з цим все гаразд. Відображує швидкість, пройдену дистанцію після вмикання, загальну дистанцію, яку ви проїхали, та напругу акумулятора.
У електротранспорті мені дуже подобається простота використання, та тут вона не відрізняється від звичайного електроскутера. Тобто вам не потрібно перемикати передачі. Ви просто обираєте один з трьох режимів, який впливає на максимальну швидкість, ну та, звісно ж, запас ходу. Тобто просто сів, увімкнув та поїхав. Це дуже зручно. До речі, потужність мотору, який встановлений у заднє колесо, 2999 Вт. Та це дуже важлива цифра.
Як написано у нас в законі у пункті 1.10, механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух за допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини та механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт.
Тобто, коли потужність 2999 Вт, це не є транспортний засіб. Вам не потрібна реєстрація, вам не потрібна категорія прав А1. Але,
Друзі, але це не привід нехтувати правилами дорожнього руху. Треба усвідомлювати усі ризики, знати ПДР та все ж таки отримати категорію А1, щоб краще розуміти, як поводитися на дорозі на такому байку. Також обов'язково під час їзди треба при собі мати технічний паспорт, у якому вказані усі технічні характеристики електромотоциклу задля пред'явлення поліції. Про шолом я взагалі мовчу, це потрібно бути по замовчуванню, тому що це ваша безпека. Максимальна швидкість цього байку, звісно ж, залежить від багатьох факторів, таких як погода, покриття, рельєф місцевості та вашої ваги. У паспорті вказана максимальна швидкість у 120 км на годину, але ми розуміємо, що ці виміри роблять у Піднебесній, та там люди трошки менш, ніж ми, тому я зробив заміри власноруч. З моєю вагою близько 100 кг на третій максимальній передачі в мене вийшло 109 км на годину.
Динаміку розгону я б не сказав, що тут прям занадто швидка. Контролер налаштований таким чином, щоб безпечно починати рух. Тобто вважати, що ви з кожного світлофору будете першим, не потрібно. Але все ж таки іноді можна.
Але під час руху на швидкості після 30-40 км на годину динаміка непогана. Я катався близько тижня та коли звик до габаритів, впевнено відчував себе у потоці міського трафіку. Підвіска середньої жорсткості, на мій погляд, якраз для наших доріг, які у деяких ділянках дуже гарні, а у деяких щось не дуже. Попереду за амортизацію тут відповідає масляна вилка та пружинний амортизатор позаду.
Він, до речі, регулюється, можна зробити м'якіше чи жорсткіше, в залежності від ваших потреб. Ще хочу похвалити гальмівну систему. Спереду подвійна двопоршнева гідравліка, позаду одинарна. Працює гарно, та це найважливіше, мабуть, у такому транспорті. Навіть з великої швидкості є можливість досить швидко зупинитись. Вже з заводу на цьому електробайку встановлена сигналізація. Вона блокує рульову, заднє колесо та, звісно ж, має гучне звукове сповіщення під час неправомірних дій. Але є в електромотоцикла і певні мінуси у порівнянні з електроскутером. Габарити, які під час їзди по широким дорогам є плюс, під час пересування у міському трафіку може бути мінусом. Якщо їхати тільки у смузі, можливо, це не так чутливо, але стояти у заторі з автівками на цьому байку, ну, <laughs> не хочеться. Все ж таки, у деякі моменти ти почуваєш його занадто великим та важким у порівнянні з компактними скутерами.
Ще одне питання, яке всіх цікавить, напевно, навіть більше, ніж максимальна швидкість, це запас ходу. На нього важко відповісти, тому що все залежить від багатьох факторів. По паспорту він повинен проїжджати 80 км. Це, напевно, робили заміри з китайцями, бо я робив замір зі своєю вагою, та він проїжджає десь 50 км, але це у максимальному режимі. Тобто третій режим, саме такий швидкий, ну, щоб на байці було весело. Якщо трошки повільніше їздити, то можна орієнтуватись десь на 60-70 км. Що, я вважаю, вистачає для їзди по місту з головою.
Тобто, взагалі, батареї вистачає на звичайну їзду по місту протягом доби без підзаряджання. Наприклад, я живу від роботи на відстані 15 кілометрів, та мені цього запасу ходу вистачає з запасом. При цьому я їду на мотоциклі, на якому мені не так страшні затори, які вже повертаються у наші міста.
Час заряджання близько 6,5 годин. Але на практиці я не відчував цей час, бо просто залишав на ніч його під'єднаним до мережі, та зранку він був повністю заряджений. Батарея тут незйомна, тому якщо ви живете у квартирі, ви не зможете її зняти та підзарядити у себе в квартирі. Потрібно шукати або гараж, або якусь стоянку, там, де можна буде заряджати цей байк.
Та звісно ж цікаво, скільки ж коштує заряджання цього байку. Зараз 1 кВт енергії коштує 1 гривню 44 копійки. Для повного заряджання потрібно 6,5 годин. Потужність блоку 840 Вт, тобто виходить потрібно 5,4 кВт. Множимо на 1 гривню 44 копійки, виходить, повний цикл буде коштувати 7 гривень 77 копійок. Я навіть не буду порівнювати з ціною заправки паливом, бо зараз у травні воно коштує близько 50 гривень, а що там буде влітку, мені зараз страшно думати. Тому повне заряджання за 8 гривень – це дуже важливий показник, особливо сьогодні.
Як висновки, хочу сказати наступне. Досвід використання електромотоцикла дуже цікавий. Він зовсім не схож на електроскутери ні зовнішньо, ні під час їзди. Має файний вигляд, керується добре, їде досить динамічно, як для електротранспорту. Порівнювати його з ДВЗ-байками немає жодного сенсу, тому що це зовсім інше. Починаючи з простоти придбання, бо не потрібна реєстрація та категорія прав тощо, закінчуючи дуже низькою вартістю заряджання, відсутністю необхідності обслуговування як на ДВЗ та відсутністю звуку роботи та шкідливих вибросів у повітря.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно електробайків. Посилання на нього я, як завжди, залишаю у опису. Та нагадую, що з 19 по 25 травня можна придбати його зі знижкою 25 тисяч гривень. Якщо залишились якісь питання, якщо я щось забув, залишайте питання у коментарях, буду намагатись відповідати. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!